Командир одного з підрозділів Сил оборони начебто кинув своїх бійців у бій без належного озброєння. У медіа розгорівся скандал щодо того, як на одній із ділянок фронту воїни, які прибули на позиції, буцімто виявили, що не мають необхідної зброї. У всілякому разі про таке написали окремі журналісти. Тож, аби розібратися у цій ситуації, їй надали суспільного розголосу. І те, що вийшло на поверхню, дійсно здивувало усіх. Деталі у випуску. Вітаємо вас на Полтавському телебаченні. Бригаду українських військових відправили під Покровськ без дронів та РЕБ. А потім ще й залишили без управління. Мова йде про 155-ту окрему механізовану бригаду, яка мала стати взірцевою у Збройних силах України. Адже її підготовкою і озброєнням повністю займалася влада Франції. На цій світлині можна побачити, як французький міністр оборони Себастьян Лекорню підписує прапор бригади Анна Київська. Однак вже після повернення підрозділу з навчань до України з'явилися заяви, що він фактично не є боєздатний. Про критичну ситуацію в 155-й окремій механізованій бригаді повідомив 31 грудня воєнний блогер і головред одного з видань Юрій Бутусов. Він заявив про проблеми із командуванням, озброєнням, підготовкою бійців і про масове дезертирство військовослужбовців бригади, частина з яких буцімто втекла ще під час навчань у Франції. Депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла назвала бригаду, що має назву Анна Київська, бригадою зомбі, тобто такою, яку спеціально створили для звітності, а потім передали її боєздатні підрозділи і техніку в інші частини. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський днями повідомив, що приділив окрему увагу проблемним питанням, які необхідно вирішити щодо 155-ї механізованої бригади. Це єдина публічна реакція влади на цей скандал. За словами журналіста Бутусова, президент Володимир Зеленський на початку січня провів ставку верховного головнокомандувача щодо ситуації із підрозділом і взяв її під особистий контроль. Щоправда, джерело BBC Україна в офісі президента це заперечує. За його словами, ставки щодо цього питання не було взагалі. А ситуацією займатись почали ще кілька тижнів тому і на рівні ДБР, і на рівні військового командування, додав співрозмовник з Офісу президента. Дійсно, Державне бюро розслідувань ще 2 січня повідомило про початок кримінального провадження щодо подій в 155-й окремій механізованій бригаді. Справу відкрили за статтями Кримінального кодексу України перевищення військових повноважень, стаття 426.1, та дезертирство, стаття 408. В ДБР також сказали BBC, що поки що не оприлюднюють подробиць розслідування, щоб не нашкодити слідству. Вже згодом прес-служба бюро повідомила про затримання командира роти 155-ї окремої механізованої бригади. Він підозрюється в тому, що не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Суд його заарештував. Як вже зазначили, окрема механізована бригада з назвою Анна Київська мала стати взірцевою і однією з перших, яку повністю підготували і озброїли західні партнери нашої держави. Конкретно над цією військовою частиною шефство взяла влада Франції. А президент Еммануель Макрон навіть виклав у своїх соцмережах відео і фото з тренувань Анни Київської. Початок формування підрозділу відраховується з березня 2024 року. До нього набирали переважно мобілізованих громадян, а не добровольців-контрактників. Очолив окрему механізовану бригаду досвідчений бойовий полковник Дмитро Рюмшин. Восени бійці Анни Київської поїхали до Франції на навчання і тренування з французькою військовою технікою, зокрема мінометами і самохідними артилерійськими установками «Цезар». Підготовка українців включала тактику зачистки будівель, бої у вузьких вулицях та координацію дій підрозділів у складних умовах міста. Крім артустановок і мінометів, бійці Збройних сил України навчали на сучасних протитанкових ракетних комплексах. Навчання тривало 2 місяці, і наприкінці осені 2024 року 155-та бригада повернулася до України. Майже відразу її батальйони перекинули на найгарячішу ділянку фронту під Покровськ. Командування сухопутних військ так схарактеризувало Анну Київську. Це сучасне з'єднання, що пройшло навчання у Франції за стандартами НАТО і отримало на озброєння західну техніку. Щоправда, згодом виявилося, що з Франції до України повернулися далеко не всі українські бійці. За словами Бутусова, ще до того, як бригада наприкінці вересня поїхала до Франції, з неї втекло 935 людей. Вже за кордоном, куди поїхало близько 2000 бійців. Дезертували ще 50 військових. Джерело цієї інформації він не називав. Загалом втрати бригади через СЗЧ журналіст оцінює в близько 1700 осіб, тобто в 30% від особового складу чисельністю близько 5,8 тисяч. Один з дезертирів, який залишив Анну Київську під час навчання у Франції, повідомив на умовах анонімності Радіо Свобода подробиці цієї ситуації. За його словами, він отримав офіцерське звання, бо 20 років тому закінчив військову кафедру, але не мав бойового досвіду. 155-й окремій механізованій бригаді його призначили командиром взводу інженерного забезпечення, хоча відповідних навичок чи знань у нього не було, переконує так військовослужбовець. Як представника керівного складу його відправили на навчання у Францію, але рівень підготовки там, на думку військового, не був належним і достатнім. При цьому українські бійці перебували у Франції під постійною охороною і наглядом, але все одно змогли втекти. Повністю загороджена територія, де ми проживали. Французи ходили з собакою навколо. Дрони вночі запускали над цією територією. Паркан був з колючим дротом, ну якимось чином і там примудрилися втікати. Чесно кажучи, якби за нами не дивились, як в тюрмі, то там би половина втекла, розповів військовий.
Зараз з причинами масового дезертирства розбирається ДБР. Але чи є ситуація Анни Київської унікальною? На кінець осені 2024 року, за даними, опублікованими на сайті Генпрокуратури BBC, вдалося встановити, що в Україні почали понад 95 тисяч кримінальних проваджень щодо СЗЧ з дезертирства. Джерела BBC у Генеральному штабі говорять, що реальні цифри ще більше, близько 100-150 тисяч випадків. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Це фактично десята частина від усього складу Сил оборони. Зростання кількості таких випадків у 2024 році може бути пов'язаною із значним зростанням кількості бусифікованих військових, тобто тих, яких примусово мобілізували, наприклад, на вулиці чи в громадських місцях. Зазвичай вони мають великі проблеми з мотивацією. Ще одна причина – це моральна і фізична втома тих військових, які вже тривалий час перебувають на фронті з перших місяців повномасштабної війни. Один з командирів бригад військ територіальної оборони, коментуючи це питання, сказав BBC, що з його підрозділу втекли близько 20% військових. Так приблизно воно є і в інших підрозділах. Це середня температура по лікарні, додав він. Тобто показники Анни Київської не сильно вибиваються із статистики Збройних сил України. Крім того, втеча українських військових під час закордонних навчань також не є унікальною ситуацією для 155-ї окремої механізованої бригади. Такі випадки вже фіксувалися раніше на територіях як Німеччини, так і Британії. Крім дезертирства, Анну Київську спіткали такі проблеми, як хаос із командуванням і управлінням. Вже після прибуття в Україну на початку грудня своєї посади позбувся комбриг Дмитро Рюмшин. «Я захищаю бригаду, але завжди зберігатиму гордість за те, що мав змогу бути частиною цього мужнього колективу», сказано в його заяві, оприлюдненій 11 грудня. Замість нього командувати 155-ю окремою механізованою бригадою призначили полковника Тараса Максимова. Цей офіцер відомий за службою в 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Дислокується в місті Володимир Волинської області. Максимов має відзнаки орден Богдана Хмельницького другого ступеня та орден Данила Галицького. Юрій Бутусов наводив дані, що загалом за час існування 155-ї бригади її штат змінювався 7 разів. При цьому офіцери, які посідали командні посади, в більшості своєї не мали необхідного досвіду і навичок. Головред Цензор Нєт Бутусов записав інтерв'ю з командиром батальйону бригади з позивним Нік. Він сказав, що майже всі бійці його підрозділу були мобілізовані і не мали бойового досвіду, щоб виконувати наказ про штурм позицій противника. Також були проблеми з командуванням рот. Командир бригади сказав, що раз командири рот не можуть зробити цього, то значить має робити командир батальйону. Я сприйняв це як наказ, заявив офіцер. Через обмеженість ресурсів комбат вирішив взяти з собою на бойове завдання військових з роти технічного забезпечення, тобто не штурмовиків. Вони змогли знищити противника і захопити позицію, але через відсутність підтримки не змогли закріпитися на ній. При цьому командир батальйону наголошує, що бригада Анна Київська зараз ще фактично перебуває в процесі формування. Бійці тільки зараз проходять бойову підготовку і злагодження. Якщо б сили і засоби нашої бригади були в повному обсязі і особовий склад був трохи більше підготовлений та злагоджений, то воювати було б набагато простіше, зазначив Нік. Як заявляє Бутусов, 155-та окрема механізована бригада була повністю забезпечена французькими партнерами. Але при поверненні до України частину її артилерії, в першу чергу це дивізіон САУ «Цезар», прикомандирували до інших бойових бригад. Бутусов пише про проблеми із забезпеченням засобів РЕБ та безпілотників для Анни Київської. Військова частина начебто отримала лише 150 дронів, що є доволі незначною кількістю для такого розхідного озброєння на лінії фронту. Комбат Нік зазначає проблему з дронами, але зауважує, що вона вже вирішується. Зокрема, і за допомогою волонтерів. Так само триває додаткове навчання операторів безпілотних літальних апаратів, оскільки знання, отримані у Франції по цій темі, виявилися недостатніми для поля бою в Україні. У нас це питання дронів по відношенню до інших бригад не то щоб дуже плачевне, але воно зараз нарощується, сказав офіцер. На ситуацію з 155-ї окремої механізованої бригади також публічно відреагував командир сухопутних військ Збройних сил України генерал Михайло Драпатий. Він наголосив, що формування та озброєння з нуля нові бригади спільно з іноземною країною відбулося вперше і доволі стислі строки. Серед допущених помилок він назвав неналежне управління та контроль за всім процесом, помилки під час комплектування, не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом бригади, недосконале планування підготовкою як в Україні, так і за кордоном, і запізніла реакція вищого командування на проблеми, що виникали в процесі створення та набуття спроможностей нової бойової одиниці сухопутних військ. Що стосується непоодиноких випадків СЗЧ у Анні Київській, то причиною цьому Драпатий назвав низьку ефективність та мотивацію командирів середньої ланки, які безпосередньо керують людьми. Крім того, на це вплинуло швидке залучення бригади до бойових дій, однак він не вважає цей процес масовим. Маю зазначити, що не спостерігав масових випадків залишення воїнами своїх бойових позицій, повідомив командувач. Резюмуючи, він наголосив, що проблема питання вже вирішується, а сама 155-та окрема механізована бригада є перспективною бригадою, яка ще проявить себе.
Ну і ворог тероризує нас не тільки у небі, але й на фронті. Листопад – це був місяць, коли рашисти досить таки швидко просувалися, у них були величезні втрати, і наші військові, вони не здаються, вони продовжують нищити їх, і тому рашисти змушені зменшити наразі темп наступу. Експерт назвав, з якої ж причини.
Ситуація на лінії фронту демонструє, що Росія вже змушена зменшити темпи наступу через неспроможність забезпечити їх необхідними ресурсами, в тому числі людськими. Про це розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський. Ситуація в Покровську говорить про те, що противник, незважаючи на шалену чисельну перевагу, не має на сьогоднішній день достатньо ресурсів для того, щоб здійснити штурм цього населеного пункту. І зверніть увагу, що при лінії фронту у 1200 кілометрів ми в основному говоримо про Покровсько-Курахівську ділянку і про Курщину. Інші ділянки фронту не згадуємо з огляду на те, що противнику може десь там вдалося вгристися в нашу лінію оборони, але не більше того. Тобто зараз ми говоримо про те, що з тих 1200 кілометрів лінії фронту активні бойові дії ми спостерігаємо буквально в 3-4 місцях. Масовані бойові дії і на цьому все. Це говорить про те, що противник неспроможний підтримувати темп, який він задав, прокоментував полковник. За словами Грабського, ворог змушений знижувати інтенсивність бойових дій, і в цьому є беззаперечна заслуга Сил оборони України, які тримаються в неймовірних умовах і роблять неможливе, знищуючи противника такими темпами, про які сьогодні нам відомо. Щоб підтримувати певні темпи просування, росіянам треба забезпечувати ці темпи ресурсами. А РФ опинилася в такій ситуації, коли просто фізично неспроможна забезпечити такі темпи. Тому вона змушена зменшувати свої апетити щодо ведення наступальних дій. І я розширив би це питання. Втрата російської армії за 2024 рік складає 423 тисячі особового складу. Російська військова машина неспроможна забезпечити такі апетити, тому що система бойової підготовки може підготувати приблизно 320-350 тисяч осіб. Це те, на чому ми маємо зіграти. Хоча це потребує від нас колосального напруження і виправлення ситуації з нашою мобілізацією, бо іншого вибору в нас немає, прокоментував військовий експерт. Також він зазначив, що на окупованій території Запорізької області тільки за минулий рік росіяни у різні способи примусили або рекрутували до російської армії 3800 місцевих жителів. Це про те, що наші ухилянти кажуть, що це не наша війна, якось пропетляємо. Ні, шановні, не пропетляємо. Якщо не хочете служити українській армії, то будете служити в армії окупанта і будете воювати проти поляків, проти латишів, естонців. Але для нас ця ситуація найбільш драматична, сказав Грабський. І за його словами, зараз важливо зробити все можливе, щоб росіяни просто видохлися. Ну і наші військові дійсно роблять все заради цього, щоб окупанти не знаходилися більше на українській землі, а рашисти це відчувають. І щоб ефективність їхніх атак не падала, вони постійно змінюють свою тактику і удосконалюють її різними способами. Так ось, вночі ворог намагається підібратися якнайближче до позиції Збройних сил України, щоб зранку зробити різкий ривок. Але українські БПЛА активно працюють. І про це сказав очільник секції оперативного планування штабу 4-го батальйону «Сила Свободи» старший лейтенант НГУ Богдан Пантьо.
Щоночі виявляємо ворога, їхнє накопичення відпрацьовуємо з допомогою скидів, артилерії. Безпосередньо піхота також працює, засоби колективної зброї, великокаліберні кулемети, АС, МК і тому подібне, підсумував Пантьо. Раніше також йшлося про те, що на Курахівському напрямку ситуація постійно загострюється і ворог не припиняє штурми, адже вони хочуть все-таки вийти на кордони Донеччини та Луганщини і задля цього стягують туди якомога більше особового складу і техніки. Ну і далі більш детально про те, яка ж ситуація у Кураховому, адже зазначаю, що там тривають тяжкі бої і росіяни мають просування в бік теплої електростанції. Про це більш детально розповів співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співробітництва Дмитро Жмайло. Давайте його заслухаємо.
На Донецькому напрямку, на жаль, мусимо констатувати, що ворог фактично зайняв місто Курахове. Там тривають ще важкі бої. В більшості, на жаль, росіяни мають просування на ТЕС, намагаються повністю опанувати населений пункт Старі Терни. Фактично на Покровському напрямку, який для росіян на Донеччині є основним, вони планують огинати місто Покровськ безпосередньо із західної його частини, прориваються до однієї із автошляхів, тому що Покровськ – це все-таки місто, яке має 9 основних транспортних артерій, по яких здійснюється забезпечення логістики наших сил оборони. Поки що, на щастя, їм не вдається так стрімко просуватися, як це, наприклад, було у листопаді, коли вони фактично за добу могли опанувати до 30 квадратних кілометрів української землі. Ворог так само видихається, враховуючи ті величезні втрати, які він весе. Крім того, росіяни намагаються східніше від Мирнограда перерізати важливу трасу Покровськ-Костянтинівка. Пару днів тому вони, на жаль, змогли окупувати населений пункт Воздвиженка. І фактично можна навіть сказати, що акцент наступальних дій безпосередньо на Покровському напрямку перемістився саме туди. Глобально, крім Покровського напрямку, у росіян є ще три важливі точки, де вони сподіваються тими силами і засобами, які у них є, досягнути успіху. Це, по-перше, якщо порухатися на південь, Велика Новосілка. І вже є інформація, що ворог, враховуючи ті частини, які штурмували місто Курахове, перекидає саме на цей напрямок. Їхнє завдання, звісно ж, оточити цей населений пункт з півночі. Вони намагаються продовжувати свої штурмові дії в південно-західній частині міста. Ну і, відповідно, дуже багато наших аналітиків вказують на те, що існує ризик оточення повного, але поки що ситуація виглядає так, що як би там не було, сили оборони матимуть змогу виходу із цього важливого вузла оборони. Тому що головне завдання росіян, як і з Вугледаром, зрізати ось, власне, цей Времіївський виступ. Інші дві точки напруги – це Торецьк і Часів Яр. Ці міста фактично повністю зруйновані. Там залишаються одні руїни. На жаль, у Торецьку і в Часовому Яру ворог має просування. Але чому ми так тримаємося за ці міста? Тому що якщо на Покровсько-Курахівському напрямку вибудовування нашої оборони по вузлах оборони має досить свої суттєві недоліки, і це не дивно, тому що у нас набагато менше людей, набагато менше піхотних підрозділів, і тому росіяни, як таргани, знаходять шпарини і намагаються туди просочуватися, то у Торецьку і Часовому Яру ось ці вузли відбувається величезна концентрація наших військ і ще більша велика концентрація військ ворожих. І тому вони просто-напросто рівняють місто кабами, вони не штурмують наші позиції, а намагаються їх знищити додатково і вогнем артилерії, і FPV-дронами. Ну і відповідно втрати ворога на такій вузькій ділянці набагато більше. Ми тримаємося тому, зокрема і в Часовому Яру воює вже легендарна королівська 24-та бригада, щоб не допустити оцього, знаєте, розсипання тарганів, якщо вони опанують ці населені пункти. Причому Часів Яр він більш важливим, тому що це є стратегічна висота, і росіяни планують, якщо, не дай Боже, це місто впаде, далі рухатися по кряжу висот, щоб досягати більш прицільним вогнем артилерії великої агломерації міст Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорське і інші міста. Ситуація на інших напрямках, зокрема на Харківському, вона більш стабілізована. Росіяни намагаються розвинути свій минулорічний успіх, коли вони на схід від річки Оскол змогли розсікти наше угрупування на дві частини, на північне і південне, намагаються нарощувати сили на своєму плацдармі, який вони відкрили на західній стороні берега річки Оскіл. Але і поки що ситуація виглядає так, десь як у нас в Кринках. Їм не вдається розвинути цей плацдарм, у них їх було минулого року два, але один із них сили оборони змогли ліквідувати і назад відкинути ворогів у річку. Але глобальний задум тут полягає, враховуючи, що на схід від Осколу наше північне угрупування менш потужне, і це цілком зрозуміло, то росіяни намагаються з одного боку розширити плацдарм і вийти в тил оборонцям Куп'янська, ну і відповідно потрошечку його стискати, але особливих успіхів немає, окрім того розширення ось цього клина, який вони зробили в районі населеного пункту Синькове, і паралельно намагаються нарощувати наступальні дії, щоб оце південне наше угрупування на схід від Осколу потіснити, і глобальний задум ворога, щоб от таким чином із півночі поступово нас придавлювати до річки і так само натискати на велику ось цю агломерацію міст, про яку я щойно сказав.
Курщина. <clears throat> На Курщині ми декілька днів тому провели успішні наші наступальні дії. Зараз можна говорити про певне затишшя. Росіяни частково повернули втрачені позиції, які внаслідок нашого наступу. Але тут, як ви бачите, навіть, зокрема, на карті багато залишається сірої зони.
Але окупанти не будуть припиняти наступати на Курщині і намагатися витісняти наших військових. І про це каже Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу, ветеран російсько-української війни. Далі цитую його слова. Швидше за все, вони залучать ще додаткові сили туди, адже ця ситуація для них є вкрай неприйнятною. Чи вдасться їм це? Сподіваюся, що ні, адже якщо ми здатні проводити контрнаступальні дії, це означає, що не все так добре для них на Курщині. Це слабке місце в російській обороні. Ми атакуємо там, де найслабша оборона росіян, тому росіянам не вдасться витіснути наші війська, каже Гетьман. Також він додав, що силам оборони важко наступати на територію України, оскільки РФ вибудовує нові лінії фортифікацій на всій окупованій території. Натомість вони ще не зробили великі лінії укріплень в Курській області, навряд чи будуть цим займатися в подальшому. Тому в нас є великий простір для маневрів, є і сусідні області РФ, де ми також можемо робити подібні події.